Вже відомі бердичівлянам рейди працівників Бердичівтеплоенерго та державних виконавців з арешту та вилучення майна тривають. Борг населення за спожиту теплоенергію на сьогоднішній день становить більше 4 мільйонів гривень, інформують у підприємстві. Тож комунальникам нічого не залишається, як описувати та забирати у злісних боржників їхнє майно.
Було здійснено 7 виходів. По трьох адресах було описано та вилучено майно на загальну суму по виконавчих документах близько 11,5 тисяч гривень. Інші боржники були відсутні, їм була залишена вимога державного виконавця, щоб з'явитись до відділу Державної виконавчої служби. Було описано таке майно, як побутова техніка, телевізори, комп'ютери. Це стадія примусового виконання рішення суду з метою повного та своєчасного виконання виконавчого документа.
Боржників за тепло у Бердичеві налічується більше 2000, і до кожного з них, запевняють працівники теплокомуненерго, вони разом із виконавцями завітають. Звісно, ці візити будуть не дуже приємними, оскільки, якщо люди не зможуть оплатити борг, їм доведеться залишитися без телевізора, холодильника, пральної машини тощо. Щоправда, є вихід, нагадують комунальники. Вилучене майно зберігається протягом 5 днів, тож за цей час бердичівляни можуть погасити заборгованість та повернути його. Окрім того, з людьми укладаються договори реструктуризації. Згідно них, сума боргу розбивається на кілька частин та поступово оплачується. Аби виконавцям не доводилося вдаватися до таких крайніх заходів, вони нагадують мешканцям міста, щоб ті вчасно розраховувалися за спожиту теплоенергію. Тоді і тепло в домівках буде, і уся техніка на місці.